І тому Глазовий написав байку, яка мені дуже подобається, вона мусить всім сподобатись. Називається мова і язик. Розмовляє наша мова з русским язиком. Ми з тобою язик, говорить, не в ладах живем. опечален мой двоглавий, мой родной орел. Тим, що нині в Україні мало руських школ. Малишей лише надобно беречь. ти же знаєш, как їх портить неродная речь. О, такой, каже, молод. Я ж сестра твоя, То чого ж російським діткам шкодити моя? Ти чого ж тоді сваритись? мови мові з язиком, да пайми, язи річ відні о том, ти ж знаєш сколько руских в Україні є, і других рускоязичних всех не перечесть. трічесть. А вони, питає мова, звідки прибули. Ми сюди їх вербували, чи за чуб тягли. Чом вони? Російськомовні прагнули весь час, щоб не стали їхні дітки, схожими на нас. Від столиці України до найдальших сіл залишалось менше й менше українських шкіл. Ну і що ж, язи говорять, я для всіх родної, я, Тургенів, Достоєвський, Пушкін і Толстой. Не хвилюйся, каже мова. Ми шануємо їх, ти поглянь на рускомовних діточок своїх, подивися на елітну молодь у містах та послухай краєм вуха, що в них на устах, що їм Пушкін Достоєвський, що для них Толстой, та для них уже Чапаєв більше не герой. Знаєш скільки тут про нього наплили Гідот? петька Анка плюс Чапаєв пошли Анекдот. Про Тургенєва й Толстого навіть річ пуста, де ти бачив їхні книги. Хто тут їх читав? Від еротики й порнухи, аж тріщать ларки? Все то творять доморослі наші русаки. Ти у нас російськомовну пресу переглянь. Чим заповнена й забита ця газетна дрянь? Уяви. Що твій тургенів прочитав би те, що братва російськомовна про жінок плете, як смакує походеньки безсоромних безсромних дам? Він сказав би, це мерзость, ето стыд і срам. Ти права, язик промовив. Слушай мой ответ. Мне от этих щелкоперов тоже жизни нет. Прикрываясь русской речью, этот гнусный сброд презирает в равной мере мой и твой народ. Я скажу тебе по-братски, истину любя. Ты, сестра, От этой мразі! береги себя, защищайся, отбивайся, а не то копуть, и тебя они угробят, и меня сожрут. Ну, спасибо, каже Мола, за такие слова. Триста літ мене давили але я жива, бо мене оберігає Божа благодать. Як то кажуть, Бог не видасть, свині не з'їдять, переможемо, дорогі мої українці, слава Україні! Від святому вас!